Нова спроба завдати ударів по Україні обернулася крахом для росіян. Тотальні вибухи з невідомої причини викрили самих окупантів. Спалахнула навіть величезна ГЕС, під ударом навіть столиця путінізму Москва. Катастрофа набуває небачених масштабів. Вперше за час війни ми бачимо щось подібне. У Росії все раптом вийшло з-під контролю, війна відходить на другий план, бо сталося дещо, що може бути набагато моторошніше за неї. Вітаю вас, дорогі глядачі, на каналі PTV. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайку, а ми розпочинаємо. У Московській області пролунали вибухи. Спершу вибухнула Шатурська ГРЕС у місті Шатура. Місцеві джерела повідомляють про займання на території об'єкта та публікують відповідні кадри. За попередньою інформацією, вибухає і палає вся енергетична інфраструктура. Над районом було видно стовп полум'я та диму. На місці працюють російські екстрені служби. До того ж, деякі з кореспондентів стверджували, що приліт був далеко не один і що на ГРЕС продовжує вибухати. Тим же часом офіційні структури РФ традиційно заявляють, що все буде добре, фактично ігноруючи лихо, що починається. Адже фактичні наслідки свідчать про інше. Все палає та вибухає, і невідомо, до яких наслідків це може призвести. Ймовірно, на Шатурську ГРЕС було здійснено атаку, хоча вказують і інші причини. Удари ракет, утім, українські ракети навряд чи могли дістати до Москви. Та все ж, можливо, це була якась нова зброя на фоні нового перемовного процесу. Також стало відомо, що напередодні Рязанську ГРЕС, яка розташована у Новомичуринську Рязанської області, атакували і теж почалися страшні вибухи. Рязанська ГРЕС – одна з найбільших теплових електростанцій у центральній енергосистемі РФ. За попередніми даними, четвертий і п'ятий енергоблоки знищено повністю. Перед цим у Росії спалахнула Конаківська ГРЕС, що стоїть на березі водосховища річки Волга в Конакові Тверської області. Це одна з ключових електростанцій центральної Росії та восьма за потужністю теплова станція країни. Як свідчать відео місцевих мешканців, в ГРЕС влучили принаймні кілька дронів. Опа, а от і третій жахнув, коментує кадри удару по Конаківській ГРЕС один із авторів відео.
Опа-па. А вот и третий жахнул.
Також дрони атакували Каширську районну електростанцію в Московській області Росії. Там виникла величезна пожежа. Російська влада традиційно переконує, що електропостачання не порушено, а постраждалих немає. Однак через атаку безпілотників губернатор усе ж проводить оперативний штаб. Окрім цього, невідомі дрони атакували Красноградський край Росії. Очевидці знімали зарево біля Красноградської ТЕС, де, за попередніми даними, сталася пожежа після атаки дронів.
Також вибухи пролунали в Анапі та Новоросійську. Ймовірно, під ударом могла опинитися база Чорноморського флоту. Місцеві жителі розповідали, що у них тремтіли вікна. Крім того, вибухи чули жителі ще одного міста Слов'янська на Кубані, а перед цим у регіоні лунали сирени. Також обмеження діяли в аеропортах Краснодара та Геленджика. Військовий експерт Олег Жданов розповів і про інші вибухи на Росії.
Мы продолжаем наносить удары вглубь территории Российской Федерации. Война – это игра, в которую надо играть вдвоем. Не может быть в одностороннем порядке. Так вот, в Крыму был нанесен удар по подстанции 220 киловольт Красноперекопская. Подстанция является важнейшим узлом в энергетической инфраструктуре оккупированного региона. Там сейчас блэкаут. Нету света, ну и, надеемся, долго не будет. В Сызрани, это Российская уже федерация, тоже было громко. Местные заявляют о ряде взрывов на территории нефтеперерабатывающего завода в Сызрани. Губернатор заявляет, что в результате атаки погибли два человека и еще двое раненых. Ну, надо слушать сигналы воздушной тревоги. И если их подает местная власть. Кстати, есть регионы, например, в Москве там Собянин упирается всеми конечностями, не хочет оповещать москвичей о том, что приближаются дроны. Поэтому они себе спокойно сидят. Когда уже взрывы где-то там в Подмосковье, там сирена работает, а в Москве нет. В Москве боятся включать сирену, дабы не было паники среди местного населения. Саратов. Ночью тоже раздавались взрывы. Результат уточняется. Куда там, по аэродрому, может быть, по военным складам или, опять же, по Саратовскому нефтеперегонному заводу. Может быть, последнее, потому и наши решили окончательно разнести этот завод. Он самый крупный в Российской Федерации. В Рыльске, Курская область, подстанция также получила повреждения. Без света осталось не менее 3000 жителей местных. Туда наносились удары. Ну и, конечно же, Министерство убийств Российской Федерации заявило, что этой ночью они сбили, якобы сбили 69 беспилотников, которые летели со стороны нашей страны. Вот так, вот это что касается военной обстановки за прошедшие сутки.
Тим же часом місцеві жителі в тимчасово окупованому Донецьку повідомляють про атаки безпілотників і масштабні пожежі на низці об'єктів критичної інфраструктури. Вибухи зафіксовано в районі Зуївської електростанції, розташованої поруч із Донецьком. Місцеві пабліки публікують відео та фото яскравих спалахів і диму. Окрім того, російське опозиційне медіа «Астра» написало, що їхні осінт-аналітики підтверджують, що під атакою могла бути електропідстанція «Південна» на 330 кіловат, що під окупованим Шахтарськом поблизу Чистякового Тореза. І також до того ж повідомляють спочатку про нібито приліт по підстанції у Докучаєвську, і згодом з'ясувалося, що це швидше за це був обстріл складу із боєприпасами. До слова, дрони вже атакували цю ТЕС у Зугресі, і монітори вказали, що під час атаки під удар потрапив трансформатор другого котла, додавши, що він виведений з ладу. Далі говоримо також і про те, що над містом Сизрань у Самарській області РФ пролунало від 8 до 10 вибухів. Про це повідомляють російські телеграм-канали та місцеві жителі. За їхніми словами, сильні вибухи було чутно приблизно півгодини тому. Від ударної хвилі затремтіли вікна. Свідки зазначають, що у небі стоїть гул, а вибухи лунають із північної частини міста. Люди також повідомляють, що звуки руху дронів долунають з боку річки Волги. Апарати нібито летять на низькій висоті, а у небі видно спалахи. Паралельно з цим стало відомо, що місцеві мешканці розповіли російському ресурсу ШОТ, що чули близько 5 вибухів у північній та центральній частинах Саратова. Очевидці також повідомляють про декілька яскравих спалахів у небі. У місті лунали сирени, з динаміків звучало оголошення з проханням відійти від вікон та укритися у безпечному місці. Ну а далі поговоримо, зокрема, і про те, що російські окупаційні війська атакували Дніпро та область ударними дронами типу «Шахед», внаслідок чого було пошкоджено житлову багатоповерхівку. Вибухи у Дніпрі пролунали близько опівночі, про це повідомили кореспонденти Суспільного. Згодом у місцевих телеграм-каналах з'явилися відео з наслідками російської атаки, на яких видно пожежу, яка спалахнула у житловій багатоповерхівці та понівечені поряд з будинком припарковані авто. Дівчина опинилася замкненою у палаючій квартирі після прильоту по багатоповерхівці у Дніпрі, йдеться у підписі до одного з відео. Зазначається, що пожежу вже загасили. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко підтвердив удар по Дніпру. Ворог атакував область безпілотниками. У Дніпрі виникли пожежі у багатоповерхівці та приватній оселі. Попередньо є постраждалі, написав він. Також зазначив, що у Васильківській громаді на Дніпропетровщині загорівся приватний будинок. Ну і наостанок будемо говорити про те, що Україна застосовує ракети «Фламінго» для атак по території Росії. Також ця зброя завдає ударів по важливих для росіян об'єктах у тимчасово окупованому Криму. Такі випадки застосування цієї зброї з часом, ймовірно, ставатимуть лише частішими. Військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний розповів, що системне використання української зброї Проти окупантів розпочалася приблизно з літа 2025 року. Раніше основними цілями були енергооб'єкти країни-агресорки. Зараз же наші захисники почали більше акцентувати свою увагу на ударах по військово-промисловому комплексу противника. Павло Нарожний зауважив, що «Фламінго» відносно проста у виробництві ракета. На його думку, її можна порівняти по рівню технічної досконалості із Storm Shadow, Scalp, Tomahawk і навіть Нептун. «Фламінго» доволі проста, і в цьому є величезний плюс. Ці ракети можна виробляти за відносно невеликі гроші завдяки локалізації, бо виробляються в Україні. Та дешевизні ми можемо забезпечити велику кількість цих ракет, сказав він, наголосивши, що «Фламінго» може вражати цілі на дальності приблизно 3000 кілометрів. Тому, на думку військового експерта, у кінці 2025 року або на початку 2026 Україна розпочне більш масове застосування цієї зброї проти країни-агресорки. Ми побачимо більш масове застосування, можливо, декілька штук на добу або й декілька десятків. Це значно змінить хід війни, підірве військові та економічні спроможності нашого ворога, сказав він. Ну а раніше Володимир Зеленський сказав, що ракету «Фламінго» використовували у реальних операціях вже 9 разів. Ця зброя довела свою ефективність. Її боєголовка є вдвічі потужнішою за американську ракету «Томагавк». Військова промисловість України останнім часом значно розвинулася. Все задля того, щоб бути більш незалежною від західної підтримки. Мовиться про ракету «Фламінго», яка має потужні характеристики, зокрема, може нести понад тонну вибухівки. Дякую, що обираєте команду PTV. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України донатами. Слава Україні!